Новини 31-го тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! 3 квітня ми разом з усією Україною відзначили річницю від дня народження Олеся Гончара, відомого українського письменника, публіциста, лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка, Героя України. Пам'ятаємо його цитату: «Мова – основний генфонд нашої культури». В бібліотеці коледжа до Міжнародного дня здоров'я стартувала книжкова виставка «Життя – це мить, зумій його прожити». Підбірка книг дійсно цікава. 1 квітня вийшов черговий випуск всеукраїнського інтерактивного вісника «Освітня траєкторія». Дуже приємно, що відразу два педагога нашого коледжа опублікували свої статті. Михайло Литвиненко та Сергій Отисько ділилися на шпальтах своїм досвідом роботи. Так тримати! Цього тижня наші профорієнтаційні команди відвідали заклади освіти Диканської та Опішнянської громад, розповідаючи учням шкіл про наш коледж і наші спеціальності. Нам є чим здивувати майбутніх студентів. В честь пам'яті доктора ветеринарних наук, професора, завідувача кафедри терапії Локеза Петра Івановича був проведений практичний семінар «Сечокам'яна хвороба у тварин». Студенти мали змогу провести мікроскопію сечових каменів, проаналізувати клінічні випадки даної хвороби та зробити міні-дослід, який корм вибере котик. Було цікаво і пізнавально. Особлива подяка Людмилі Литвиненко. 4 квітня в гуртожитку коледжа був проведений захід «Основи волонтерської діяльності». У дружній обстановці присутні дізналися багато цікавого та пройшли онлайн-опитування. Дякуємо організатору за цей захід. До Міжнародного дня спорту в коледжі пройшла першість із баскетболу 3 на 3. Перемогу отримала дружня команда групи 2-1, друге місце група 2-4 та третє місце група 1 ВТ. Учасники змагань вдячні ЗСУ за можливість займатися спортом та навчатись. На сьогодні це все. На зв'язку.